Катерина відсунула коробку з маминими фотографіями, і зі старої книги випав конверт. Невеликий, кремовий, злегка пожовклий. На ньому її дівоче ім'я – Каті Вербицькій. Особисто. Рука здригнулася. В домі на вулиці Календарній у Семиграді ще пахло маминими травами і пральним порошком. Учора похорон, сьогодні розбір речей. Вона розірвала крой, витягла аркуш. «Катю, якщо це читаєш, я вже не поряд. Я пішов не тому, що не любив. Навпаки. Ти називала мене ворогом, а я просто не мав права лишатися. Пробач. Орест». Вона перечитала кілька разів. Орест Левчук. Той самий, з яким вони сварилися в школі, який ніби здав її батька за борги, через що родина тоді пережила найбільший сором. Ворог – це було їхнє слово. Її голос у голові відгукнувся тихо. А якщо не так? Загорлав телефон. Дмитро. Вона глянула і взяла. «Ти як?» – звично низький голос чоловіка. «Слухай, я домовився з ріалтором у Семиграді. Якщо поставимо ключову ціну зараз, продамо швидко. Гроші підуть у справу, ми ж планували кав'ярню у Крушельнику. Дім мамин, я ще не... Катю, не затягуй, пам'яті це не образить. Нам треба рухатися. І е, сьогодні забери Поліну зі школи вчасно, я застрягну на нараді». «Добре», – сказала автоматично і поклала слухавку. Вона ще раз глянула на лист. Я пішов не тому, що не любив. Смішно. Вона пам'ятала Ореста різким, мовчазним і ніби завжди з камінцем у кишені, щоб говорити боляче. Пам'ятала, як після історії з боргами батько дивився крізь неї ніби через кватирку. Пам'ятала, як Орест зник у середині літа, не попрощавшись. Катерина сховала лист у кишеню джинсів і вийшла на подвір'я. Сусідка тітка Стефа, що все життя носила хустку в горошки, притулилася до воріт. «Прийми ще раз, доню. Надія була світлою. Ти одна тут?» «Так», – кивнула Катерина. «Тітко Стефо, а ви пам'ятаєте Ореста Левчука?» Сусідка зиркнула пильно, як люди дивляться на чужі ключі. «Пам'ятаю, хлопець був упертий, але не злий. Чого це ти?» «Та, книжку знайшла, згадалося», збрехала. Стефа повела плечем. «Не розгрібай, старе, старе любить кусатися». Катерина усміхнулася ввічливо і повернулася в дім. Слова сусідки болісно збіглися з рядками листа. Вона набрала Ірину, старшу сестру, яка вже десять років жила в Тишинівці і приїхала на похорон лише на кілька годин.
Ти завершила з нотаріусом? Без прелюдій спитала Іра. Я їду назад, завтра ефір. Ще ні. Е, Слухай, у мами в книзі був лист від Ореста. Від кого? У голосі сестри було щире здивування і щось тверде. Катю, ти серйозно? Бог із ним. Мамі він не подобався. І мені теж ні. Ти знала, що він мені писав? Ніхто нікому не писав. Він сам винен. І взагалі, ти не відкривай ці теми. Тримайся подалі від того хлопця і від тих історій. Не дай Бог, знову тягнемеш це в сім'ю. Мамі цього б не подобалося. Мами немає. І я, я хочу знати. Знай, тільки не роби дурниць. Ірина вимкнулася першою. Катерина довго дивилася на чорний екран телефона, ніби він щось міг додати. Потім набрала Юстину, шкільну подругу, яка з усіх сил уміла сміятися. Юстю, зустрінемось, я в Семиграді. Я в кав'ярні на Брунатній. Приходь. І не забудь обійняти мене, я цього потребую сильніше за твою каву. В кав'ярні було тепло. Юстина обійняла її, відсторонилась і глянула уважно. Ти як не спала тиждень, хочеш говорити? Катерина дістала лист і поклала на стіл. Юстина прочитала, зітхнула. Знаєш, я колись думала, що він тебе кохав, тільки ти цього не хотіла бачити. Чому ти так вирішила? Бо коли сталася історія з боргами твоїх батьків, він ішов до директора і брав на себе чужі слова. Я бачила. Мені здається, він хотів щось виправити, а потім раптом зник. Подіювали, що його батька перевели, але я не вірила. Було ще щось. Мені здається, він тоді нас здав. Гм. Катю, інколи ми зручно перекладаємо провину, бо так легше жити. Але це не означає, що воно було таким, як було. Чого ти хочеш зараз? Зрозуміти. І поговорити з ним. Він повернувся рік тому, має майстерню на Старому Ярку, робить меблі, живе своїм племінником. Я бачила їх кілька разів. Орест став іншим, спокійний, ніби отверенний. Ти можеш, я сама прийду. Прийдеш, тільки не бери з собою своїх старих образ. Гаразд? Вона люблять шуміти. І ще одне. Пам'ятаєш, хто на пошті працював тоді? Мама? Отож, може, не всі листи доходили. Катерина відчула, як щось під серцем стислося.
Повернувшись додому, вона відкрила мамину шухляду з нитками. Серед котушок лежав маленький ключик на рожевій стрічці. На дні скриньки було подвійне дно, тонка дощечка піднімалася нігтем. Під нею схований конверт. Листи Каті. Пробач. Всередині три аркуші, обгорілі по краях і квитанція з пошти двадцятирічної давнини. Руки затремтіли. Вона розклала їх на столі, але в цей момент знову задзвонив телефон.
Дати. Дмитрів голос був сухий. Я писав. Я вдома. Знайшла ще листи. Які ще листи? Катю, не блукай. У нас немає часу на сентименти, на спогади. Продамо дім і все. Я вже порахував. Це мамин дім. І моє дитинство, і мені треба розібратися. У чому? У листах якогось підлітка? Різонуло. Орест писав мені, і я хочу з ним поговорити. З ким? В його голосі з'явилася металевість. Ти серйозно збираєшся зустрічатися з тим типом? Чого тобі не вистачає? Мені не вистачає правди, сказала Катерина і сама здивувалась, наскільки спокійно це прозвучало. Добре. Робиш, що хочеш, робиш одна. Я не потягну твої драматичні ідеї. І не забувай, Поліна теж моя донька. Якщо почнеш дуріти, я заберу її до Києва. Вона прикрила очі. Боляче, страх, злість. Але водночас ясність. Не лякай мене дитиною, тихо сказала. Забереш зі школи і приведеш додому вчасно. Я буду. Він буркнув щось і відключився. Через хвилину прийшло повідомлення з невідомого номера. Не зустрічайся з ним. Не розпалюй те, що ми нарешті згасили. Де? Катерина відчула, як холодок пробіг по спині. Ми. Хто ми? Чому згасили? Вона все ж розклала листи. У першому Орест пояснив, що взяв на себе чужу провину за крадіжку товару зі складу її батька, аби врятувати людину, яка колись допомогла його матері. Мені здавалося так правильно. Я не хотів, щоб тебе торкнулося брудне. Ти кинула в мене словами, а я не вмів захиститися. Я пішов. У другому, коротко. Мені запропонували роботу у городищі. Я їду. Якщо скажеш «залишайся», залишуся. Третій, уже без надії. Я все одно люблю. І не має значення, що ти думаєш про мене. Бережи себе. Катерина не помітила, як минула година. Потім підвелася, одягла куртку і поїхала на Старий Яр. Майстерня Ореста була за старим млином. Двері відчинилися легко. Усередині запах дерева, терпкий, спокійний. Орест стояв спиною, шліфував полиці. Він обернувся, і в очах на мить промайнуло все, що не вміщується в слова. Подив, страх, радість, обережність. «Привіт», – сказала Катерина. «Я знайшла твої листи». Він витер руки об фартух і кивнув. «Привіт. Я думав, ти їх ніколи не побачиш. Мама їх ховала». Вона піднесла конверт. «Чому ти тоді пішов?» «Бо твій батько попросив мене зникнути. Сказав, що так тобі буде легше. А я був занадто гордий і занадто дурний. Я думав, що це захист. Вийшло інакше».
Він просив? Прийшов до мене. Сказав, що я руйную твоє життя, і що якщо я дбаю про тебе, піду. Я пішов. А ще він зробив крок до вікна, наче міг спертися об світло. Не я здав його за борги. Він сам підписав папери. Я лише сказав правду, коли мене притиснули. Я думав, що так менше зла буде. Не вийшло. Катерина дивилася на нього і раптом відчула, що її уявлення про минуле тріщить, як стара плитка. Чому ти не прийшов до мене? Прийшов. Три рази. Надія Петрівна не пустила. Сказала, що ти не хочеш мене бачити. Я писав. І перестав, коли зрозумів, що листи не доходять. Вони доходили. Просто не до мене. Вона усміхнулася криво. Я знайшла ще й квитанцію. Я думав, ти щаслива. Орест опустив погляд. Ти ж поїхала вчитися, потім вийшла заміж. Я бачив твої фото в мережі. Думав, добре, значить, я хоч не завадив. А ти? Катерина сама не помітила, як її голос став м'якшим. У мене є майстерня, є Артем, племінник. Його матір... Ну, це неважливо. Ми справляємось. Щастя штука тиха. Але є речі, по яких болить. Двері майстерні раптом рішуче розчинилися, на порозі стояв Дмитро. Обличчя тверде, в очах ревніва тривога. Я так і знав, кинув він. Катю, збирайся, ми їдемо. Дмитре, ми поговоримо, і я приїду. Я не дитина. Ти моя дружина. Я людина, вона випередила слова, яких боялася почути. І я маю право поставити крапки у власному минулому.
Орест ступив убік, але не вийшов з кімнати. Дмитро перевів погляд на нього. Це ти писав їй великими літерами про кохання двадцять років тому. Знаєш, що таке доросле життя? Кредити, плани, дитина, а ти все про свої ранки. Романтик. Я нічого у вас не прошу, тихо відповів Орест. Вона прийшла сама. Саме це і лякає, прошипів Дмитро. Потім обернувся до Катерини. А якщо я скажу, що це погано вплине на Поліну? Якщо ти ще раз назвеш мої рішення поганим впливом, я нагадаю тобі, хто і чому ночами не повертався додому, раптом сказала Катерина, холодніше, ніж очікувала від себе. Далі продовжувати. Він сіпнувся. Мить, і незнайомий погляд відплив із його обличчя, натомість з'явилася втома. Мені написала Влада? Спитала вона вже рівно. Це не твоє діло, буркнув він, але вже без упевненості. Я заберу Поліну зі школи. І привезеш її додому. О шостій. Вона подивилася просто. Дмитро щось ще хотів сказати, але стримався і вийшов, голосно грюкнувши дверима. У майстерні стало тихо. «Вибач», – сказала Катерина, – «я не планувала так».
Життя рідко питає. Орест ледь всміхнувся. Катю, я маю сказати ще одне. Твоя мама, вона не була проти мене просто так. Вона щось знала про твого батька і про заповіт. Я не певен, але чув, що існує додаткова угода до паперів на цей дім. Щось про рік, протягом якого його не можна продавати. Звідки ти це взяв? У мого дядька тоді був той самий нотаріус. Він колись проговорився в розмові. Я не надав значення. Тепер думаю, може, це важливо. Не віддавай дім поспіхом. Катерина кивнула. Вона відчувала, як шматочки пазлу нарешті починають ставати на місця. Вона подякувала і рушила до виходу. Перед дверима зупинилася. Знаєш, у твоєму першому листі було, ти називала мене ворогом. Я більше так не думаю. А як? Тихо спитав Орест. Я думаю, що ми обоє були дітьми, і нам було страшно, і, мабуть, це не вирок. Коли Катерина повернулася додому, згасало світло. Вона розклала документи на столі, замиготів екран. Ірина. «У нас проблема», – сказала сестра з порогу розмови. «Нотаріус щойно відправив скан. Є додаток до заповіту. Дім записаний на нас обох, але там умова – рік не продавати. І, увага, є лист, де мама просить передати тобі один ключ і схованку зі стрічкою. Я знайшла ключ і листи. Я зараз не розумієш, але мушу сказати», зробила вдих. Двадцять років тому я теж переписувалася з Орестом. Недовго, я була дурна, але він писав мені, щоб, щоб пояснити, як правильно написати лист тобі. Я тоді ревнувала, і, здається, я одну записку знищила. Катю, пробач, я все це поховала, а тепер воно пішло на поверхню. Катерина не відповіла одразу. Вона сіла на край стільця, відчуваючи, як біля ребер щось колиться. «Дякую, що сказала», – нарешті вимовила. Пізно, але чесно, мабуть, цього зараз і треба. Дзвінок у двері змусив її здригнутися. На порозі стояв кур'єр з конвертом від нотаріуса. Вона підписала отримання і розірвала край. Всередині мамин лист, датований тими ж роками. «Катю, я роблю те, що вмію, бережу тебе. Можливо, помиляюся. Якщо ти читаєш, значить, я вже не зможу пояснити. Там, де рожевий ключик, знайдеш те, чого боялася я. Не квапся продавати дім.
І не називай ворогом того, хто колись закрив собою твою помилку. М. Серце забилося швидше. Закрив собою твою помилку. Яку? В пам'яті раптом спалахнув давній епізод. Їхній бабусин сервант, пусті кишені батька, її підпис на якійсь папірці в магазині за знайому, дурна школярська. І як Орест тоді сказав «Я поговорю». Вона навіть не зрозуміла тоді, чому він взяв усе на себе. Виявляється, от чому.
Телефон завібрував знову. Нове повідомлення з того ж невідомого номера. «Ти вперта, скінчи з цим. Завтра о дев'ятій приїду, поговоримо про договір купівлі». Катерина відчула, як всередині піднімається хвиля цілком зрозумілого гніву. Ми – це точно не вона. Вона набрала Ореста. Він узяв з першого гудка. «Можеш бути завтра зранку у нотаріуса на площі годинника?» – спитала вона. «Здається, у мене є питання, на які я більше не хочу шукати відповіді сама». «Буду», – просто відповів він. Катерина поклала слухавку і відчула раптом, як полегшення і страх переплітаються у щось справжнє. Вона підійшла до ліжка Поліни, притулилася губами до її чола. Дитина спала спокійно. «Мам, ти чого?» – прошепотіла крізь сон Поліна, не розплющуючи очей. «Все добре», – сказала Катерина і вперше за довгий час повірила власним словам. А вже вранці, коли місто Семиград ще позіхало, вона відчинила двері нотаріальної контори і побачила в коридорі двох людей – Ореста і Дмитра, який тримав у руках папку з надписом «Договір». Їхні погляди зустрілися, і Катерина зрозуміла, далі почнеться найголовніше. У коридорі нотаріальної контори пахло папером і кавою з автомату. Нотаріус Калюжний, сухий чоловік у світлому піджаку, запросив усіх до кабінету. «Доброго ранку, пані Катерино, пані Ірина на зв'язку по відео. Пане Дмитре, ваш запит щодо продажу я бачив. Пане Оресте, ви як свідок обставин». «Я той, кого колись попросили зникнути», – сказав Орест спокійно. «Але головне – документи». Нотаріус відкашлявся, розгорнув теку. Заповіт Надії Петрівни Вербицької підтверджує спільну власність доньок на будинок у Семиграді. Додаткова угода. Заборона відчуження і застави строком на дванадцять місяців із дня відкриття спадщини. Переважне право користування за Катериною, як опікуном неповнолітньої Поліни. Є підпис і печатка. І ще лист від покійної, який я маю зачитати спадкоємцям. Дмитро напружено стиснув папку. Заборона формальність. У нас є покупець, умова вигідна. Він розкрив свою теку, попередній договір. Він нікчемний, без згоди обох співвласниць і всупереч забороні, спокійно відрізав Калюжний. Я не буду це посвідчувати. І суд теж не підтримає.
На екрані Ірина зітхнула. Я підтверджую, продавати рік не будемо. Катю, ти ж чуєш? Чую, сказала Катерина, і вперше за ранок усміхнулася очима. Пробачте, але це не все, продовжив нотаріус і подав тонку справу. Двадцять років тому існувала заява про покриття чужого боргу. Підпис Орест Левчук. Одержувач ваш батько. Сума невелика, але там примітка – відшкодування шкоди за вчинок неповнолітньої. Я зберіг копію, бо справа колись проходила через мене. Думаю, це те, про що згадувала ваша мати у листі. Катерина взяла аркуш, наче хтось легенько натиснув на її груди, і там щось відчинилося. То це ти? Вона подивилася на Ореста. Я тоді міг лише так. Хотів, аби все затихло. Воно не затихло, прошепотіла Ірина на екрані. Телефон Дмитра здригнувся на столі, він різко натиснув «Відхилити». На секунду Катерина встигла прочитати ім'я – Денис Будівництво. Вона підняла погляд. То оце і є ми, про яке писали з невідомого номера? Катю, Дмитро стиснув скроні, я намагався зробити як краще. Нам пропонували хороші гроші, у нас кредит, кав'ярня не витягне. Денис нормальний, він усе владнає. Владналося б так, щоб Поліна прокинулася б у чужому місці без бабуси на саду і без права на спогади. Він мовчав. Нотаріус поклав перед Катериною ще один конверт. Лист покійної. Дозволите? Катерина кивнула. Голос нотаріуса став м'якший. Доні, не поспішайте з чужими рішеннями. Дім – це не тільки цегла. Якщо зможете, залиште тут голос нашої родини ще на рік. А там час підкаже. І не бійтеся того, кого простили. Підпис «Мама».
Тиша стояла кілька довгих секунд. Потім Ірина на екрані витерла очі. Я зрозуміла. Катю, тримайся. Я приїду на вихідні. І так, у нас є ефір. Я зможу зробити сюжет про маленькі родинні кав'ярні Семиграда. Без імен, але з адресою. Хай люди прийдуть, хай живе цей дім. Дякую, сказали одночасно Катерина й Орест. Дмитро підвівся різко, стілець скриготнув по підлозі. Я зрозумів, глухо мовив він. Ви натиснули на святе. Ви виграли. Тільки не забувай, Катю, у нас сім'я. Поліна не деталь інтер'єру. Я пам'ятаю, відповіла вона втомлено. І прошу, не став мене перед вибором між правдою і страхом.
Він забрав свою папку і вийшов, не грюкнувши дверима. Це було схоже на нього набагато менше, ніж ранковий напад. На подвір'ї контори стояла тітка Стефа з пакетом пиріжків. Я тут через пошту проходила, виправдалася і одразу знизила голос. Це я Орестові сказала, що сьогодні нотаріус. Думала, хай уже розплутається. Дякую. Катерина обняла її. І за пиріжки теж. То що, продавати не будете? Рік точно ні. І добре, бо будинок любить, коли в ньому сміються. Стефа пішла, залишивши запах теплої випічки. Орест і Катерина поволі рушили в бік майстерні. Говорити було простіше на ходу. Мені вчора здалося, що я знову сімнадцятирічна і боюся власних рішень, зітхнула вона. Я вчора боявся іншого, що ти підеш і не повернешся, зізнався він. Страшно було і тоді, і тепер. Ти дивно спокійний, бо я втомився воювати з тінями, усміхнувся краєм губ. Хочу будувати стіл і мовчати, коли немає що сказати, а якщо є, казати просто. Скажи тоді просто, чого ти хочеш? Він зупинився. Хочу, щоб ти залишилася тут настільки, наскільки сама вирішиш. Щоб ми зробили щось корисне з цим домом. Можеш сміятися, але я бачу на задньому дворі веранду, там каву, а в сараї майстерню. Дерево і запах випічки ладнають між собою. Це звучить дуже правильно, Катерина не стримала усмішки. А ще хочеш? Хочу мати право носити Поліні важкий рюкзак зі школи. Хочу, щоб ти не бігла, коли я підходжу ближче, і щоб наші розмови не ховали в чужих конвертах. Вона мовчала, та в очах у неї щось світло срухалося з місця. Вечір двір на календарні ожив. Сусіди заносили стільці і банки з варенням, хтось привіз старий ліхтар, Орест привів дощечки, Юстина розливала чай. Ірина встигла приїхати нічним автобусом і вже командувала так, ніби завжди вміла. Напис «Вербицька і Левчук, кава і дерево» – це не занадто, підморгнула сестра. Поки що Вербицька і друзі, усміхнулася Катерина, а там життя покаже. Дмитро прийшов пізно, стояв за хвірткою, ніяковів. Поліна вискочила до нього сама. «Тато, дивись, дядько Орест зробив поличку для моїх книжок», захоплено показала. Дмитро кивнув Орестові. Той відповів коротким «Добрий вечір». «Катю, поговоримо?» Тихо. Вони відійшли до яблуні. «Я винен», – Дмитро дивився в землю. «Я справді хотів швидко вирішити. І так, у мене була історія з Владою. Коротка, дурна. Я вже розірвав. Не виправдовуюсь, просто кажу.
Я не ворог Поліні і не хочу бути твоїм ворогом. Я теж не хочу, Катерина втомлено сіла на лавку. Але я не повернуся в те, де мене не чують. Давай чесно, нам краще розійтися по-людськи. Поліна матиме тата і маму, без судів і криків. Можеш. Дмитро кивнув. Уперше за довгий час у ньому не було ні тиску, ні образи, лише туга і полегшення. Можу. І допоможу з кав'ярнею, якщо треба. Я вмію домовлятися, криво усміхнувся. Інколи навіть чесно. Допоможи не псувати, сказала вона м'яко. Це вже буде багато. Вони мовчки потиснули руки, як люди, що відпускають і не нищать мостів.
Тижні після того клопоталися у добрий бік. На веранді з'явилися перші столики, запахло корицею, на полицях дерев'яні іграшки Артема, Орестового племінника. Люди приходили на нову каву з історією. Хтось питав, чи правда це той самий дім Надії Петрівни, хтось приносив старі фото Семиграда. Повісьте тут, хай місто пам'ятає себе. Ірина зробила сюжет. Теплий, без зайвих імен, але з чергою до вихідних. Дмитро привозив Поліну у п'ятницю і забирав у неділю. Інколи лишався на чай і сміявся з сусідами так, ніби вмів бути легким. Анонімні повідомлення зникли самі собою. Мабуть, коли зрозуміли, що тут уже не лякаються. Одного вечора Орест приніс маленьку шкатулку з горіха. «Це тобі», – поставив на прилавок. «Я зробив для листів. Думав, нехай тепер нічого не губиться». Вона відкрила. Всередині лежав ще один конверт, давно пожовклий. «Звідки він?» «З моєї кишені», – усміхнувся винувато. «Я так і не надіслав його тоді, коли зрозумів, що листи зникають. Думав зайве. Тепер хочу, щоб ти прочитала, якщо захочеш». Катерина дістала аркуш. Рядки були прості, трохи нерівні. «Якщо колись ти дізнаєшся, що я не зраджував тебе, не кидав і не продавав, знай, я все одно винен, бо мовчав. Якщо колись ми зустрінемося, я хочу вміти стояти поруч і не ховатися. Я вчуся. Орест». Вона підняла очі. «Ти навчився?» «Не знаю, але стою». «Стоїш», – повторила вона і відчула, як щось тепле накриває її з голови до п'ят, наче ковдра з дитинства. «Ходімо завтра на ринок, мені потрібні нові чашки і трохи сміливості». «З чашками допоможу», – усміхнувся він, – «а зі сміливістю теж». Вони вийшли на веранду. Двір у вечірніх ліхтарях виглядав як маленька сцена, де всі ролі свої. Тітка Стефа сперечалася з Юстиною, що краще – мак чи яблука. Артем підвішував нову табличку. Поліна читала вголос казку для молодших сусідів. Ірина стояла збоку, знімала коротке відео і підморгнула сестрі. Це буде найкращий ролик тижня.
Знаєш, сказала Катерина, спираючись плечем до Ореста, я довго називала тебе ворогом, а потім виявилося, що ворог був іншим – страх. Дякую, що ти тоді не зламався, і тепер теж. Дякую, що відкрила конверт, відповів він. Вони мовчали, і в цій тиші було саме те, що треба – місце для нового. Дім на Календарній ніби глибше вдихнув. Він любив, коли в ньому сміялися, і коли хтось нарешті казав уголос те, що мав давно сказати. Щасливий кінець прийшов не фанфарами, а дрібними буденними звуками – сміх Поліни, дзвін чашок, стукіт молотка в майстерні і тим листом, який більше ніколи не загубиться.